Всім привіт! Маю на продажу такого Форда Фокуса. Автомобіль є дві тисячі п'ятого року, він привезений з Німеччини. У цього автомобіля хороший стан. Перевіряв його товщиноміром, всі деталі, все б'є в оригіналі. Зараз обійду автомобіль і продемонструю його стан. Колеса у нього п'ятнадцятого радіусу і зимова резина непоганого протектору, як ми бачимо. Капот тут відмикається з ключа. Зараз відімкну і покажу двигун. Все чисто, масло ніде не підтікає. До автомобіля також входить в комплект зйомний фаркоп. Ось він сюди цепляється. Також наявна нова запаска, теж з Німеччини, оригінал. Плюс бонусом вам надається аптечка і аварійний трикутник. Зараз продемонструю вам, як добре зберігся салон цього автомобіля. Стеля тут цілесенька і без ушкоджень, так само, як і панель салона. Торпеда охайна, ціла, без царапин.
Я тебе, я тебе, я тебе, я тебе.
Кондиціонер працює, провіряв, включається компресор. Зараз продемонструю, як працює двигун. Тихесенько працює, все як повинно.